السلام عليكم، مرحبا канал ديالي أوكرانيا في المغرب. اليوم أنا كنطيب olives de mer، coquillages، les moules، كل واحد شنو كيسميهم. Усім привіт на каналі Українка в Марокко. Сьогодні я приготую оливки моря. В مقلة أنا نديرو شوية زيت زيتون، تومة، كزبر، معدنوس و olives de mer. В сковорідку я додаю оливкову олію, оливки моря, часник, петрушка, трішки сік лимону. Під закритою кришкою нехай все готується десь 15 хвилин. Періодично помішуємо, відкриваємо та бачимо, як наші оливки моря відкриваються. Це означає, що вони вже готові. زيدوا شوية العصير ديال الحامض. سديتو غطايا وخلينو 15 دقيقة. صافي، كلشي طايبة. مرحبا канал ديالي وديري لايك. بصحة وراحة. Все, наші оливки готові. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.